Яка божественна красота довкола мене. Така красота, що аж просто нікуди. Що аж просто нікуди. От такі от красоти оточують мене в рідній Україні. І ось вона тополя. Тополя розлога, висока, здорова, могутня тополя. Тополя, тополя. Посеред поля тополиною стала. Пісня співається, українські пісні співає. Як дівчина стала тополиною. Угу-гу! Годь, годь, годь! Красота! Ой, яка красота! Божественная красота! Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже. Угу-гу!